Влада проти однієї загальної організації учасників антитерористичної операції, каже голова громадської спілки воїнів АТО Волині Олександр Серватович. І додає, що влада і сама навмисне створює різноманітні спілки, аби внести розбрат між військовими.
Не потрібна одна сильна організація, і влада сама пробує реєструвати там різні спілки, пробує там знаходити свою тематику, розсіювати, розрізнювати, щоб не було одної потужної організації, тому що я так дивлюся, нинішній владі одна потужна організація не потрібна, бо, напевно, бояться про якусь загрозу і так далі.
Проте налагоджувати співпрацю з владою учасники АТО все ж намагаються, адже кошти як для допомоги бійцям на сході, так і на різні тематичні заходи потрібні.
З владою ми самі пробуємо співпрацювати, тобто є, якщо якісь там наші там тематичні заходи, чи якісь там є потреба цільова влада, звичайно, ми звертаємося. Тобто допомагає не завжди, не завжди влада має змогу допомогти, але пробуємо якийсь тримати баланс, тому що як в країні, ми ж не можемо бути окремо жити від країни. Тобто є країна, є влада, є ми, є якісь там програми атовців, і не співпрацювати з владою, ну це було б із нашого боку неправильно.
І додає, що причетність до міськвиконкому швидше не полегшує співпрацю, а допомагає контролювати владу.
Ну, легше контролювати, скажімо так. Тобто більш десь вхожий, ну і напевно завдяки тому, що ми займали активну позицію, то безпосередньо від того, що я голова спілки, я і став членом міськвиконкому.
Зоряна Жичук, Володимир Литвінчук, Сфера Т В.